Правоохоронці повідомляють, що вдалося ідентифікувати членів банди, яка на Харківщині під час окупації пограбувала будинок Добкіна. Михайло Добкін – відомий проросійський е, політик в Україні, ну, який начебто на початку війни прозрів, не знаю, де він після того, не бачив нічого і не чув про нього. Е, сказав, що підтримує українську армію, але до того він конкретно е, двадцять років у політиці просував інтереси Рашки у Верховній Раді, е, в керівництві Харковом, скрізь, де він тільки був. В перші дні війни, війни, нагадаю, в Бучі окупанти грохнули великого любителя Рашки Ржавського. Олександр Ржавський, він навіть на президента України балотувався, такий собі був вічно страдаючий комплексом нереалізованості чувачок, зображав, що він великий олігарх, великий бізнесмен, великий політик і готовий очолити Україну, мабуть, щоб відразу здати Рашці. Він приймав всім, чим мав окупантів, наливав їм водяру, закуски ставив. Ну, в ітогі вони його будинок почали громити, він щось там, якесь зауваження зробив комусь, ну, його і застрелили, пристрелили. От в мене питання виникає, скільки ще умовних шуфричів мають грохнути, закатувати і пограбувати рашисти, щоб вони перестали їх любити?